Друга книга Хронік або Друга книга Параліпоменон, розділ перший. Давидів син Соломон закріпився у своєму царстві. Господь його Бог був з ним і постійно його звеличував. Якось Соломон скликав увесь Ізраїль, тисячників і сотників над військом, суддів і всіх можновладців Ізраїлю та глав батьківських племен. На чолі цієї громади Соломон вирушив на узвище, що в Гівеоні, оскільки там ще залишався намет Божих зборів, який спорудив Господній слуга Мойсей у пустелі. Однак Божий ковчег Давид уже переніс з Кір'ят-Яріма в Єрусалим, де для нього Давид підготував намет, у якому й поставив його. Проте мідний жертовник, який спорудив Весаліїл, син Урії, онук Гура, він залишив перед колишнім Господнім наметом у Гівеоні, тому Соломон з усією громадою пішли саме туди. Зійшовши до мідного жертовника, що стояв перед Господом спереду намету зборів, Соломон приніс на ньому тисячу всепалень. Тієї ночі Бог з'явився Соломонові й промовив до нього: «Проси, що я мав би тобі дати?» І Соломон сказав Богові: «Ти учинив моєму батькові Давидові велику милість, поставивши мене царем замість нього. Нехай же, Господи Боже, тепер справдиться Твоя обітниця, дана моєму батькові Давидові, оскільки Ти мене поставив царем над таким численним народом, як пісок на землі. Дай же тепер мені мудрості та знання, аби я міг достойно виступати перед цим народом і провадити його. Адже хто зуміє судити такий великий твій народ?» Бог відповів Соломонові: «Оскільки саме таким є твоє бажання, і ти не просиш багатства та скарбів, ані слави й смерті своїх ворогів, ти навіть не просиш для себе довгого віку, а попросив собі мудрості та знання, щоб правити моїм народом, над яким я тебе поставив царем, то дається тобі мудрість і знання. Проте я тобі дам також багатство і статки, а також славу, чого не мали царі, які були перед тобою, і після тебе таких не буде». Тож Соломон повернувся з узвища, що в Гівеоні, від намету зборів у Єрусалим, і почав владарювати над Ізраїлем. Соломон зібрав військо з колісниць і вершників, так що було в нього тисяча чотириста колісниць і дванадцять тисяч вершників. Він розмістив їх у різних містах, визначених для колісничного війська, а частину залишив біля царя в Єрусалимі. Цар посприяв тому, що срібла і золота було стільки в Єрусалимі, як звичайного каміння, а кедрів щодо їхньої кількості було як сикомор на рівнинах передгір'я.
Коней, які мав Соломон, царські купці доставляли з Єгипту та з Куви за звичайною ціною. За колісницю, доставлену з Єгипту, вони платили шістсот шеклів, а за коня сто п'ятдесят. За їхнім посередництвом і таким же чином купці доставляли їх до хеттейських та арамійських царів. Наступним рішенням царя Соломона було побудувати храм для імені Господа, а також царський палац для себе.